Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика для котиків. Сьогодні ми з вами поговоримо про геометрію 7 класу, а саме ми підсумуємо, що таке теореми з того, що ми з вами вже знаємо. І так, хвилинка теоретичних відомостей. Нагадаю вам, що ми вже знаємо, це означення теореми, з грецької це переводиться як результат роздумів, а ми кажемо, що це твердження, яке необхідно довести. Тобто нам треба посидіти, подумати, записати, і тоді ми доведемо твердження. І тепер, що ми можемо вже підсумувати з того, що ми вже знаємо? Що кожна теорема, вона має таку дуже просту конструкцію, вона складається з умови та висновка. Тобто умова – це коли ми кажемо, якщо у нас виконується таке-то, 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 такі-то умови, то ми можемо зробити такий-то висновок. І, наприклад, наша улюблена третя ознака рівності трикутників. Якщо три сторони одного трикутника дорівнюють відповідно трьом сторонам другого, то такі трикутники рівні. У нас, якщо три сторони трикутника дорівнюють трьом сторонам другого трикутника, це умова, тобто ось якщо у нас таке, то виконується. А потім друга частина, то такі трикутники рівні, то це і є висновок. Тобто те, що у нас після того, це висновок. І з якими типами теорем ми вже з вами знайомі. Перше – це теореми ознаки, наприклад, це теореми про ознаки рівнобедреного трикутника. Тобто це теореми, з яких ми кажемо, що ось у нас є якийсь об'єкт, і якщо в цього об'єкта там виконується таке-то, таке-то, таке-то твердження, із цих ознаків ми можемо зробити там якийсь висновок. В більшості ми казали, що це або там рівнобедрений трикутник, або якісь ще властивості цього трикутника. Тобто по якимось ознакам ми робимо потім висновок. А другий тип – це теореми властивості. Наприклад, теорема про властивості рівнобедреного трикутника. Тут логіка вже у нас навпаки працює. Ми кажемо, що якщо це трикутник рівнобедрений, то в нього ось такі-то властивості. Тут навпаки ми вже знаємо якийсь факт про фігуру, і ось цей факт, що ми знаємо, що ця фігура, нам каже, що у цієї фігури є такі-то властивості. Взаємно обернені теореми. Якщо дві теореми можна отримати одна з одної, просто змінюючи місцями висновок та умову, то такі теореми є взаємно оберненими. Наприклад, якщо трикутник рівнобедрений, то кути при основі рівні. Та навпаки, якщо в трикутника два кути рівні, то трикутник рівнобедрений. Тобто ми просто змінили місцями умову та висновок та отримали дві теореми. Але що тут важливо? Не з усіма теоремами такий трюк працює. Змінюючи умову і висновок місцями, ми не завжди отримаємо істинне твердження. Це важливо пам'ятати і розуміти. І якщо вам, наприклад, в контрольній ви доведете там одне якесь твердження, а потім такі, а, я заміню висновок і умову місцями, і все, я довів. Ні, так не спрацює.
Пам'ятайте про це. Точніше спрацює, але в дуже низькому відсотку випадків. Методи доведення теорем. Перший метод, ми з вами його на практиці рідко використовували, але в підручнику, якщо ви його читаєте, <laughs> ви могли це помітити. Але це дуже крутий метод, він нам дуже знадобиться, це метод від супротивного. Яка в нього логіка? Наприклад, нам кажуть, доведіть таке-то твердження. І тоді ми кажемо, нехай це твердження хибне. Тоді робимо якісь там логічні висновки, і в результаті ми повинні прийти до якоїсь суперечності. Тобто, або ось це хибне твердження, яке ми зробили, буде суперечити умові, яку ми на нього наклали, або якійсь аксіомі, або якійсь іншій теоремі, яку ми вже знаємо. Тобто ми маємо отримати якусь суперечність і після цього сказати, якщо ми отримали суперечність, значить таке неможливо. І другий спосіб, з яким ми вже знайомі, це використання додаткової побудови. Тобто або ми якийсь трикутник домальовуємо, або ми кажемо, давайте якусь додаткову фігуру розглянемо. Ми додаємо якусь фігуру, яка нам додає деталі про твердження, яке нам треба довести. І на цьому це все з теоретичних відомостей. Якщо вам подобаються мої ролики, якщо вам подобається робити зі мною домашку, підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. Ставте вподобайки, це буде мене мотивувати. Та давайте сідати за розв'язання задач. І за традицією цікавинка від котика. Чим більше теорем ви доведете, тим простіше вам буде в подальшому з цим. То ви могли б запитати, що добре, ось ми знаємо, у нас є такі та методи доведення теорем, але коли, який метод ми маємо застосовувати? На це питання, на жаль, немає якоїсь відповіді. Ось тому це все досвід, і з досвідом тільки ви будете вже становитися краще і краще, і у вас буде виходити все краще і краще. Перша задача. Сформулюйте твердження, яке є оберненим до даного. Потім з тих тверджень нам треба сказати, що для яких із даних тверджень пряме й обернене твердження є правильними, одне правильне, одне хибне. І так, перше твердження. Якщо точка Б лежить між точками А і С, то АБ плюс БС дорівнює АС. Що нам треба, коли ми робимо обернене твердження? Ми змінюємо місцями висновок та умову. Якщо тепер ми беремо те, що у нас після то, і ми кажемо, що якщо АБ плюс БС дорівнює АС, то, і тепер кажемо умову, то точка Б лежить між сторонами А і С. І тепер нам треба відповісти ось на це додаткове питання. Давайте подумаємо, що якщо у нас оце твердження виконується, то точка Б не обов'язково лежать на одній прямій. Якщо у нас, наприклад, вони можуть лежати там окремо, ось, то це твердження у нас пряме твердження правильне, а обернене хибне. Друге. Якщо два трикутники нерівні, то їхні периметри теж нерівні. Знову ж таки, робимо обернене. Якщо периметри трикутників нерівні, то ці трикутники нерівні. І так, ще раз, якщо два трикутники нерівні, то їх периметри теж нерівні. Це не обов'язково, тому що у нас може бути таке, що сторони то рівні, а сума їх може бути рівна. А ось зворотнє твердження, що якщо периметри трикутників не рівні, тобто у них вже сума довжин сторін не рівна, то і трикутники не рівні. Ну, це логічно. І тому в даному випадку у нас пряме твердження хибне, а обернене правильне. І третє. Якщо градусна міра кута більше за 90, то він тупий. Якщо кут тупий, то його градусна міра більше за 90. І це у нас той випадок, коли у нас і пряме, і обернене твердження є правильним. І на цьому задачу розв'язано. Друге. Сформулюйте твердження, що заперечує дане. Заперечує – це означає, що ми будемо підставляти якусь десь частинку «не», і нам треба знайти правильне місце, де її підставити. І так, кут АБЦ не є прямим. Тут дуже просто, нам кажуть, що він не є прямим, а заперечення цього, що він є прямий. Приклад номер 2. Трикутник МКЕ є рівнобедреним. А заперечення, що ми ж не можемо сказати, що не трикутник, це нелогічно. А значить, що трикутник не є рівнобедреним. Приклад номер 3. Через точку на прямій можна провести тільки одну пряму перпендикулярну до даної. Де тут ми можемо поставити заперечення? Це що можна провести не тільки одну, тобто більше ніж одну пряму перпендикулярну до даної. І четверте, промінь АС ділить кут БАК навпіл. Тут дуже просто, промінь АС не ділить кут БАК навпіл. Або ще можна сказати, що промінь АС ділить кут БАК не навпіл. Ну, але в результаті це одне і те саме означає. І на цьому задачу розв'язано. Приклад номер 3. Доведіть методом від супротивного, що з двох суміжних кутів хоча б один не менший від 90. Так, нагадаю вам, що таке суміжні кути. Це кути, які один кут лежить на продовженій сторони іншого. І їх сума дорівнює 180 градусів. То так ось це виглядає. І так, спочатку давайте сформулюємо твердження, яке є запереченням.
Нам тут кажуть, що хоча б один не менше від 90, а суперечення – це нехай з двох суміжних кутів, то жоден не менше від 90. Тобто кожен з кутів більше за 90. То у нас тоді буде кут АБ дорівнює 90 плюс якийсь там х градусів, а кут БОЦ теж буде 90, але там плюс якийсь y градусів, де XY більше нуля. Ось тоді їх сума за умовою, за властивістю суміжних кутів це 180 градусів. Тобто у нас буде 180 плюс х плюс y буде 180 градусів. Тобто х плюс y має бути рівне нулю. Але нам кажуть, що у нас і x, і y мають бути більше нуля. Ми так побудували наше твердження. А виходить, що х дорівнює мінус y. У них або мають бути різні знаки, або вони обидва дорівнюють нулю, що суперечить умові. Тобто це означає, що ми отримали суперечення, в даному випадку суперечення нашому припущенню, значить, що ось таке ось зробити неможливо, а це значить, що з двох суміжних кутів хоча б один менший від 90. Але тут важливо зауважити, бо важливо розглядати всі варіанти, то ми зауважимо, що може бути, що обидва кути рівні 90 градусів. Таке теж може бути, що й треба було довести. На цьому задачу розв'язано. І четверта і остання на сьогодні задачка. Сформулюйте і доведіть ознаку рівності трикутників за стороною, медіаною, проведеною до цієї сторони, і кутом між медіаною та цією стороною. І так, що в нас є? У нас є два трикутники, у яких одна сторона рівна. Ми до неї провели медіани, та ці кути між медіаною та цією прямою теж рівні. І так, давайте сформулюємо теорему. Тоді ми кажемо, що якщо двох трикутників сторона медіана проведена до цієї сторони та кут між медіаною та цією стороною рівні, то такі трикутники також рівні. І так, розглянемо трикутники АБД та А1, Б1, Д1, тобто ті, що утворені медіаною. У нас за умовою ми знаємо, що АС дорівнює А1С1, і тому АД дорівнює А1Д1, бо це половини оцієї основи.
За умовою медіани теж рівні, тобто BD дорівнює B1D1, та кут між медіаною та прямою теж рівний. І тому за першою ознакою рівності трикутників ці два трикутнички вони рівні. За аналогією розглянемо ці другі трикутники. У них буде те ж саме: DC дорівнює D1C1, BD дорівнює B1D1 та кут між медіаною та основою теж рівні. І тоді у нас виходить, що АБ дорівнює А1Б1, БЦ дорівнює B1C1, це я беру з рівності трикутників, та АС дорівнює А1С1 за умовою. І за третьою ознакою рівності трикутників ці трикутники рівні, що й треба було довести. На сьогодні це всі задачки. Всім, хто розібрався, вам від мене 12 балів, ви великі молодці. Дякую вам за перегляд. Котик вам каже мяу, я вам кажу, бережіть себе. Все буде добре, тримаємося і зустрінемось в наступному ролику. Бувайте!